Вітаю усіх на моєму каналі і на моїй кухні. Сьогодні я буду робити грудинку. Дивіться, грудинка в мене ось така. Такі от кусочки. Це я називаю її ще шпондерком. Люди мене питалися дуже багато, що таке шпондерок. Оце є шпондерок і це є грудинка. І це ще можна називати підчеревина. От я маю таких три кусочки, і вони в мене так трошки є з костями, з реберцями. І тепер я собі таку взяла маленьку посудину, щоб мені менше соєвого соусу наливати. Тепер дивіться, це готується дуже просто, дуже просто і є дуже смачно. Я вже маю таке подібне відео за грудинку на своєму каналі, але я хочу освіжити в пам'яті і дещо в мене помінялося чуть-чуть деякі інгредієнти за цей час, то я хочу вам показати ще раз. Цих три кусочки в мене грудинки тут. Що нам ще для цього потрібно? Нам потрібно соєвий соус. І в мене його є 300 грам. І цей соєвий соус заливаємо всередину. Ну, 300 грам в мене не війде, я вже бачу. Чуть менше. Чуть менше. І стільки ж само треба влити води. Вода в мене отут в кружці. Ось, стільки само вливаємо водички. Влили. Тепер сюди я додаю пів чайної ложки солі. Ось так. 3 листочка. Коріандру я взяла 1 чайну ложку. Тепер чорного перцю горошком взяла 15 штук. І я взяла ще гвоздики 3 штучки. Хто не любить, не давайте. І тепер всю цю суміш я додаю сюди до нашого сала з м'ясом. Ось так. І все. І ще чусник. Чусник я не буду так його, знаєте, видавлювати, а просто такими меншими кусочками. Ось такими кусочками. У мене 4 зубчика чусника, і я його так просто сюди додам. Ось так. І це все. І ставлю на вогонь. Варитися буде воно приблизно 45-50 хвилин.
І тепер включаю газ, і воно закипить, і так при кипінні на маленькому такому вогні, щоб тільки булькало, воно буде варитися 45-50 хвилин. Ось так. Дуже все просто робиться і надзвичайно смачно потім виходить. В процесі варіння воно поміняє колір, воно буде такого гарненького коричневого кольору, як закопчене. І виходить надзвичайно смачне. Я таку грудинку роблю дуже часто, бо в моїй сім'ї ми її дуже любимо. І вона підходить до всього. Ви можете і до макаронів, і до картоплі, до всього. Ви можете з хроном їсти, з гірчицею, з чим вам душа забажає. Ну воно є дуже-дуже смачно. Так що я рекомендую ось таку грудинку зробити і попробувати. І моя грудинка проварилася 45 хвилин вже. Ось бачите, яка вона? Вона поміняла колір. Вона стала така світло-кавового кольору. О, бачите? Дуже і дуже гарна. Я вже зараз буду її витягувати, бо вона вже готова, зварена. Запах стоїть обалденний. Чому солі не треба так багато? Я дала тільки пів чайної ложки, тому що соєвий соус є солений. Ви знали, щоб ви не посолили забагато, бо буде засолоне. Бо соєвий соус є достатньо солений і не треба багато солі. Все будемо витягувати. Дуже файненько зварилося. Так, моя грудинка готова буде. Яка це гарна грудинка. Вона і кольору гарного. Ну і вона смачна, бо розсіл то безподібний. Та я знаю, що вона смачна, бо я її не перший раз готую. Я знаю, що вона є смачна. Так що я рекомендую таку грудинку. Дуже рекомендую. Вона робиться попросту і дешево. І ця грудинка є дешевша, як мясо, бо це є грудинка. О, так що я рекомендую попробувати її. Ось дивіться, я вже кусочки пару врізала і зараз хочу попробувати, яка вона смачненька. Дуже і дуже добра. Надзвичайно смачно. Тому, кому сподобалася сьогодні моя грудинка в соєвому соусі, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па! Дуже добре.